Внести зміни до бюджету на 2019 рік та виділити кошти на підтримку двох комунальних підприємств – питання у порядку денному 23-ї позачергової сесії Лисичанської міської ради. Та розглянути їх не вдалося. Через відсутність кворуму сесію визнали неповноважною.
Сьогодні важливе особливе питання для міста, так як ми отримали від ЛЕО листа, де вони припиняють постачання електроенергії для Лисичанского водоканала в связи с заборгованностью. Сегодня мы думали выделить определенную сумму денег для того, чтобы можно было закрыть декабрь месяц. Та электроэнергия, которая была получена Лисичанским водоканалом для постачания воды до водовідведення для міста Лисичанск, сегодня не оплачена. Поэтому сегодня мы думали сессии выделить эти денежные средства для того, чтобы можно было погасить заборгованность. И вторым питанием должно было розглянуто питання по виділенню коштів для электротранса. Так же самое заборгованность по электроэнергии 170 тысяч.
Депутати від опозиційного блоку, за винятком секретаря міської ради Щеглакова, участь у засіданні не прийняли, бо вважають діяльність директора комунального підприємства «Лисичанськводоканал» непрозорою. Крім того, нарікання у народних обранців є і на роботу самого міського очільника, який допустив колапс у місті.
Мы требуем отставки Шилина. Это наше заявление. Мы готовы к компромиссу, мы готовы работать на развитие города.
Вы кто?
Однако мы требуем отставки Шилина.
Конфронтація між політичними силами ставить під загрозу не одну тисячу лисичан, котрі через непорозуміння у депутатському корпусі регулярно опиняються без водопостачання через припинення електроживлення комунального підприємства «Лисичанськводоканал». Останнє заборгувало електрикам понад 146 мільйонів гривень за активну електроенергію. Свою позицію опоблоківці пояснюють так.
На сегодняшний день под большим вопросом не только задолженность перед ЛЭО, на сегодняшний день под большим вопросом оплата текущей задолженности по электроэнергии. Как я уже сказал, по январю месяцу на сегодняшний день выставлен счет порядка 4 миллионов гривен. Такая же ситуация будет в феврале и марте. Согласно закону, поставщик Астане Энергии – это поставщик на 3 месяца. Что дальше? Та сумма, которая предлагается сегодня к финансированию, на какой период хватит этой суммы для того, чтобы ЛЭО возобновила поставки электроэнергии, на какой период, скажем, будут сняты предупреждения об ограничении поставок электроэнергии на Лисичанск водоканал? Эти вопросы, они пока идут в воздух.
Окрім припинення водопостачання та зупинки електротранспорту, частина мешканців Лисичанська можуть залишитись і без тепла. Водники задіяні у технологічному процесі обігріву району ГТВ. Самі ж тепловики також в боргу перед ЛЕО.